Знаходжусь коло Emigrant Service Calgary. Ходив на, на, ходив на тест з англійської мови. Пройшов тест. Мої результати. Мій результат одні одиниці, але навіть я з читання маю двійку, так що я приємно вражений, що я вмію читати по-англійськи, <laughs> хоч, хоч би щось. А так усі одиниці. Хотів показати, де це знаходиться е, вам, щоб ви не заблукали, так як я сьогодні десять хвилин не міг знайти це приміщення. Я, я пішов з другої сторони, а воно було зовсім з другої сторони. Ось так це виглядає. Оця вулиця. На цій вулиці тут такі будинки. І це є ось цей будинок. На чотирнадцятому поверсі знаходиться е, цей центр. Так що, щоб ви не заблукали, я сюди приїхав на двійці. Я живу на сімнадцятому авеню. І я сів на двійку і приїхав сюди на зупинку. Ось там, якщо можна побачити, наш прапор висить український. Дуже приємно. Так що це знаходиться ось тут. Як це все відбувалося? Я прийшов на першу годину, так як мені було назначено емейлом. Як я туди попав? У цю, на ці тести англійської мови. Я це знайшов у групі, е, українській групі, там, де все про Канаду. Не пам'ятаю, яка це була група, я думаю, що це не важко знайти. Е, груп є багато. І все, далі я записався. Е, зайшов туди. Там була така форма, яку треба було заповнити, ім'я, фамілія, коли приїхав, що приїхав, чи є work permit і так далі. Це все я туди, туди вписав і вислав їм на... Там було натиснути ОК, і воно переслалось по емейлу до них. Коротше, далі я дуже довго чекав. Це я ще зробив, як приїхав у січні. Е- чекав я тижнів два. Прийшла мені якась відповідь. <clears throat> щоб я ще раз заповнив цю форму. Я що зробив? Взяв, заповнив ще раз ту форму і знову чекав. Не знаю, вже більше, напевно, з місяць, напевно, і вони написали, що окей, ми прийняли вашу заявку, чекайте від нас інформації, ми вас повідомимо. Ну і ось зараз маємо сьоме березня. Мені десь, десь другого числа прийшло повідомлення, що ми вас прийняли. Е, назначили мені дату на сьоме березня, на першу годину. Ну і оце. Написали з собою. Вони мене ще повідомляли майже кожних два дні, що у мене є запис, щоб я не запізнився, і якщо я схочу відмінити або щось таке, щоб я їх хоча б повідомив за два робочих е- дні. Ну і все. Сьогодні я прийшов туди близько першої години. Е- ледве знайшов це приміщення, там було, показувало мені на джі пі ес одне, а привело мене зовсім в друге місце. Прийшлось трошки мені пошукати це місце, де воно є, але нічого, знайшов. Е, так, далі я зайшов, сказав, що я на куди мені потрібно, і мені дали мені таке завдання на картці, де було написано два запитання. Одне якесь було запитання, і пізніше було декілька відповідей. Я мав дати відповідь на ті запи-, на це запитання і вибрати, що мало підходити. Скажу вам зразу, я нічого не розумів, що там пише. Ну, в принципі, догадувався, але <clears throat> не знав, що я маю відповісти. Бо там питало, що, якщо то і то, і, і що, якщо то і то. Ну, коротше, я не, не розумів. Все, що я зробив, це взяв, виписав всі слова з цього питання, які я знаю, в рядок і перевів на українську мову. Закликав її і сказав, що я розумію тільки це. Я зробив трансліт, все, що я міг зробити, зробив. Вона сказала, о, нема проблем, дякую, добре. <laughs> І забрала це. <clears throat> Пізніше вона мені принесла, ага, прийшла е, друга жіночка і сказала, щоб я прийшов з нею до, до її кабінету, вона Е, послухає, е, що я говорю, задасть мені питання, чи я зможу відповісти і так далі. Ну, я так, наскільки я зрозумів. Е, вона мене закликала, почала задавати питання, на які, на деякі я розумів, що вона питає, наприклад, звідки там from Ukraine, там е, ім'я, скільки років і так далі. Ну, я це міг відповісти. Е, там ще якісь питання, чи маю дітей, чи там є дружина, теж я такі відповіді дав їй. Вона сказала, добре, ну багато я не міг відповісти, вона щось до мене говорила, я просто її не розумів. Я сказав, кажу, no understand, кажу, так що sorry, <laughs> і вона окей, окей, нема проблем. Коротше, вона мене послухала, сказала вернутися туди, там, де я був. Я вернувся туди. І мені дали ще одне завдання, таке вже більше. Там було намальовано рука, літак, ще там щось, я мав поставити галочки, де правильні відповіді. Я це все поставив, а потім було два великих запитання. І вони реально були дуже важкі. Там слова були такі, яких я, в принципі, не розумів. Я що зробив? Взяв навгад, прочитав. Я реально мені дали на це, не пам'ятаю, там, по-моєму, годину чи тридцять хвилин, щось таке. Я, коротше, довго читав, читав, що там писало у тих питаннях. Там було три питання, таких великих питання. Я, коротше, читав, читав. Перше, мені здається, я правильно зробив. Там писало, що якась там Марія, у неї день народження, чоловік там е, повинен був купити їй квіти, а її сестра, я так зрозумів, з нею ходила там е, е, по шопінг, робила, коротше, закупи і так далі. Щось там, і пізніше було питання, хто ходив е, по магазинам з нею, а що чоловік в цей час робив і так далі. Ну, коротше, я вибрав, не знаю, мені здається, що там було правильно. А тих два я взагалі просто не розумів. І щось там друге я навгад зробив, а третє навіть я не встиг зробити. Вона це все забрала. Ну і все, сказала чекати. Там ще були люди, які теж вже закінчували. Тоді підійшла знову ця <clears throat> попередня е, жіночка, мене покликала до себе. І до неї прийшла ще одна така, ну, в принципі, вона була вдіта як, ну, не знаю, як араби вдіваються. У таких своїх е, тих убйорах, ну, коротше, е, зайшла і щось там почали говорити. І вона <laughs> починає до мене говорити по-російськи. Я такий, ого, в шоці. Каже, мене покликали, типу, щоб я вам допомогла е, розказати, що буде відбуватися далі. Я сказав дуже дякую.
І що вона сказала? Вона сказала, що мої результати такі-то там були по всіх там, по, по розмові, по розумінню і так далі одиниці, а по читанню в мене була двійка. Е, сказали так, що є пару шкіл, і це, і вони мене хочуть записати в школу, яка мені ліпше підходить, е, онлайн чи, оф... <coughs> чи офлайн. Я сказав, що мені підходить люба з них, але краще би було офлайн, тому що офлайн це є нормальне спілкування з людьми. Тоді, мені здається, скоріше навчишся англійської мови, аніж офлайн, е, онлайн. Онлайн це все ж таки здальна праця, це не такий ефект, мені здається. Ну, коротше, я сказав, що мені би ліпше офлайн. Вона почала шукати, подивилася і сказала, можливо, але на це буде потрібно чекати дуже довго. Я сказав, в принципі, онлайн з шостої до дев'ятої години буде навчання. Получається, два рази в тиждень, понеділок, п'ятниця. І все ж таки ми договорились, що онлайн, тому що на офлайн чекати дуже довго. А мені треба вчити англійську, тому що без англійської важко. Скажу, можна там <laughs> не вчити, але це собі в мінус. Приходиш у магазин, чи куди би ти не прийшов, чи ще поки що я не працюю, але піду працювати. Мені здається, якщо я вже буду хоч трохи розмовляти, то вже буде легше з кимось спілкуватися, щось питатись і так далі. Коротше, вона мене записала онлайн, сказала чекати. За пару днів мені прийде емейл. І там уже, це вже прийде емейл з цієї школи, яку вони мене запишуть. Вона тут десь недалеко, є офіс їхній. І сказали так, що ті курси будуть проходити шість місяців, а далі шість місяців. І я запитав, чи можна, чи можна так, що, наприклад, я три місяці буду вчитися онлайн, а пізніше, якщо б звільнилось місце, і чи я б міг перевестись на офлайн, хоча б пару, пару уроків пройти офлайн. Вона сказала, що ні, тоді треба міняти школу, але все ж таки можна попробувати зв'язатися от з ними і попросити, чи вони би не могли знайти мені якби другу школу. І я би ту онлайн залишив, а перейшов на офлайн. Тому що я би хотів повчитися з групою, з людьми. Знаю, це набагато ефективніше.
Так що буду пробувати. Буду пробувати, треба вчити англійську мову. Коротше, я тим жіночкам подякував. Ну і все. Сказав дякую, до побачення. І пішов. Ось така, друзі, інформація. Кому було корисно і теж також хоче вивчити, е, вчити англійську мову, бо вивчити, я думаю, не так просто і так скоро, і так швидко. Але хто хоче навчатися англійської, то якісь маєте питання, пишіть мені в коментарях, я вам буду відповідати, що можу, на що можу дати відповіді. Ну і все. Усім, кому сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, ну і натиснути дзвіночок, бо я буду знімати ще дуже багато цікавих відео. Всім дякую, до побачення.